Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на вересень 2023 року. Нагадую, друзі, що цей пасьянс показує важливі якісь події або акцентує увагу на якісь почуття, незалежно від того, що ми загадуємо. Він вам сам каже, що важливе на цей період. Він традиційно обрізає один рядок з цього краю. Я вам потім наприкінці зніму телефон і покажу, що там саме. Так, начебто повністю. Ось тут є квітка гербера для тих, хто любить квіти. Вона означає зустріч та знайомство. Ось тут. Вот этот медведь означає, що треба діяти дипломатично, а не силою. Силою нічого не доб'єтесь, все одно виграє мудрий.
Ось, друзі, пес, бульдог. Він означає, що з вами поруч вірний друг. Ось, друзі, клубок ниток. Він означає дорога. Ви десь будете їхати в дорогу. А ось цей шлях, сама дорога, говорить про те, що будьте обережні в дорозі, тобто швидкість або просто будьте уважні. Ось. Ось дорога, а ось будьте уважні на дорозі. Або в дорозі.
Ось це, друзі, це вікно та верхня частина кокошника. Щоб ви не подумали, що це можна об'єднати. Це вікно. Ось воно вікно. Ось. Ось воно вікно. Тому що, коли ви не знаєте карток, як виглядає зображення, то вам дещо складно зорієнтуватися, що де співпало. Ось це, друзі, заєць. Він каже про те, що не дослухайтесь до порад відомої вам особистості. Що саме мається на увазі? Якщо на вас хтось тисне, скажімо, керівництво або хтось там начальник відділу, то ви не дослухайтесь до його порад, а робіть так, як ви собі знаєте. Можливо, ваша думка вірна в цьому питанні. Більш вірна, ніж його думка. Зараз, друзі, я для вас зніму і ближче поставлю, щоб вам добре роздивитися. Ось я разом з вами віднайшла ще корону. Ось, друзі. Бачите, як треба бути уважним? Корона – це власть. Я би сказала, що ваш пасьянс більше акцентує на роботу. Сьогодні для вас дуже багато картинок зійшлося, тому що іншим знакам буває і по три, і все. А у вас сьогодні ось клубок, заєць, дорога, корона, ведмідь, собака, гербера, квітка, квітка гербера, собака, ведмідь.
Ще, друзі, знайшла для вас ворота. Бачите, скільки сьогодні інформації саме для водоліїв. Можливо, у вас якась така в житті зараз полоса, на яку ви маєте звернути увагу. Ворота – це плітки, як карта млин в синьому пасьянсі. Це сплетні, плітки, ворота. Я, друзі, вам хочу подякувати за перегляди, за лайки, за підписки. Запрошую вас на свій канал.